Величезна арка завершена і, можливо, Red Dead Redemption 3 ніколи не вийде. У нас така унікальна новина. У нас кофаундер Rockstar Ден Хаузер, він на шоу розповів, що для нього серія Red Dead Redemption, вона вже завершена, і він вважає, що якраз таки було повне розкриття персонажів Артура Моргана і Джона Марстона, і він сказав, що це, ну, порівняв Red Dead Redemption з GTA-шкою, де кожна нова серія виходить в новому світі, в новому місті, з новими персонажами. А тут, в цьому випадку з Red Dead Redemption, вже все логічно завершено і розкрито, і його, можливо, би навіть би засмутив би вихід третьої частини. А нас би засмутив би навпаки не вихід третьої частини, я думаю. Але він також заявив, що перешкоджати якось там розробці він не буде, якщо студія прийме рішення розробляти третю частину. Але морально і структуровано там Red Dead Redemption історія закінчена. Так що пишіть у коментах, чи хочете ви бачити Red Dead Redemption 3, і як ви думаєте, якщо вона таки і буде, що це може взагалі бути, в якому світі, як і з ким, якщо вона вже морально закінчена. Печально.